Всем привет! Сьогодні у нас тридцять перше травня. Сидим без світла, знімаю <laughs> на камеру со вспышкой. Гляньте, як прекрасно все ж таки жить в селі. Если в тебе е, немає своєї клубники, а так, як ви знаєте, що я її тільки посадила, естественно, урожая немає, а з прошлогодньої його було совсем чуть-чуть. Гляньте, яка клубника. Охереть. Яйцо крупне таке аж, ух. То тебя угостят <laughs> хорошие друзья, которых ты угощала пирожками и прочим, прочим. Дивіться, яка полуниця. Ароматна, бешена. Принесли, конечно, больше, була даже больше, но синочок уже попотягав. Так що таке у нас тридцять перше травня. Сидим цілий день без света, та й вообще щось кожен день його виключають. Вот. Печу хліб на газу. <laughs> Так як замісила тесто і розчитувала на то, що буде світ, і я спечу його в духовці. Но, но, к сожалению, свет так і не включили. Цілий день йшов дощ. Сначала такий ливневий, потом помірний. От. Варила сьогодні борщ, занималась цыплятами. У нас, кстати, лупляться цыплята. От. Завтра вам сниму і покажу. Так що так, от така у нас вечерка буде. Я сьогодні ще борщика зварила. Зараз буду ставити його в морозилку, то що там держиться тепло. Вот так от. Спасибо добрим людям за угощение. Бережіть себе.